Цьогоріч ми випускаємо 213 випускників, а із них 40 наших студентів отримають дипломи за особливі заслуги. Традиційно це наші студенти, вчителі початкових класів, вихователі дошкільних навчальних закладів, вчителі музики і музичні керівники загальноосвітніх шкіл. І вдруге ми випускаємо викладачів української мови і літератури.
Дякуючи Збройним силам, є можливість проводити і випуск, є можливість у вас і продовжувати навчання, тому що якщо б не було, наші Збройні сили не воювали так завзято, як вони воюють, цього всього б не було. І незрозуміло було, в якій країні ми б вже були і де б ми зараз знаходилися. Але вам, як дійсно казала Тетяна Дмитрівна, вам готувати наступне покоління України. Покоління, яке буде відновлювати цю державу, покоління, яке буде вести нас в Європейський Союз, в НАТО, яке буде робити з України одну з найсильніших розвинутих країн в Європі. Ця відповідальність лежить на вас. І я бажаю вам в цьому успіху. Це буде нелегко, але я впевнений, що ви вже є тою частиною цього молодого покоління, яке любі складнощі може перейти.
Мої враження самі найкращі, бо це були самі найкращі мої роки. Мені дуже сподобалось навчатися в цьому коледжі. Він подарував мені хороших друзів, знання та саме найкраще, що може бути професією.
Я вчилася на вчительку музики та на українського філолога. Загалом навчання було в мене більш дистанційно, чим стаціонарно, але дуже все сподобалося. Враження є. В студентські роки, так сказати, <laughs> були.
Так як ми навчалися практично дистанційно весь цей час, то пандемія, потім почалася повномасштабна війна. І ми намагалися в той період, коли ми навчаємося в коледжі, все робити, все, що тільки можна. Ми знімали і тіктоки, <laughs> і ми устраювали собі міні-пікніки. Разне ми робили, щоб краще запам'ятати ці 4 роки.
Я навчаюся на шкільному факультеті. Я дуже рада, що я обрала цю спеціальність. Під час проходження практики у мене теж було дуже багато таких вражень. То я зрозуміла, що це саме моя професія.
Дуже гарні, <laughs> дуже найкращі емоції. Молодь така гарна. Дівчата зовсім, <laughs> я чесно, слова загубила десь.
Емоції, як кажеться, превосходять все. Прийшли підтримати донечку, її наставницю. Всього найкращого, щоб вони завжди були такі, які вони є, і підтримували нашу Україну в цій боротьбі з окупантом.
Навчання у них було непросте, тому що у нас була пандемія, у нас війна, і я думаю, всі з цим справилися. Отже, тільки наснаги всім, щоб вони і надалі вчилися, здобували вищу освіту, успішності і на много і благо літ.
Слава Україні!